Як я веду свої витрати та доходи. Сьогодні я вирішив з вами поговорити про фінансову грамотність. Одразу забіжу наперед і зазначу, я не позиціоную себе як фінансового експерта чи коуча. Я людина, яка створює проекти та досягає в них певних результатів. У ролику «Чому українці бідні», ось так воно виглядає, я зачепив тему фінансової грамотності і отримав коментар, що вам буде цікаво дізнатися, як же я веду свої витрати та доходи. Тому я вирішив сьогодні пробігтися по головних аспектах, тому не затягую. Поїхали. Кожен місяць я відкладаю частину грошей зі свого доходу. І тут важливо зрозуміти, неважливо, яка це сума. Важливий момент самого відкладання грошей, щоб ти відкладав гроші в цей недоторканий запас. Що ж таке цей недоторканий запас? Це гроші, які лежать в нас на карті, в кеші, в валюті, в крипті, неважливо. Скільки повинно бути цього недоторканого запасу? Я вважаю, що оптимальною сумою недоторканого запасу має бути від 3 до 6 місяців. Для прикладу, якщо ви витрачаєте $1000 в місяць, то у вас повинно бути відкладено мінімум 3-6 тисяч доларів. Рекомендую диверсифікувати, тобто частину закинути там в USDT на крипту, а в частину в кеші в доларах, частину в євро, частину в гривнях. Так само частину грошей можна мати в швидкій доступності в плані десь на карті, інша частина може бути в кеші під руками, щоб у випадку чого ви мали доступ до цих грошей. І я не можу не зазначити, ми відкладаємо ці кошти не на чорний день, а просто як подушку безпеки. Тому що якщо ви будете відкладати на чорний день, то він точно у вас настане. Другий пункт, як тільки я отримую дохід, я одразу записую в таблицю. Зараз на екрані ви можете побачити мою таблицю, яку я веду в Notion безпосередньо, де я записую всі свої доходи вручну на початку місяця або в той момент, коли я отримую кошти на рахунок. Це допомагає зрозуміти, скільки я заробляю. І так само це допоможе вам зрозуміти, скільки ви заробляєте. Наступний пункт – ведемо рутинні витрати в додатку по витратах в телефоні або в записнику кожен день. Для прикладу, я використовую Monefy. Ви можете подивитися, як воно виглядає. Це не реклама, це просто те, чим я користуюся. Це є безкоштовна програма, проте я використовую платну версію, тому що там набагато більше функцій, десь 40 чи 50 доларів в рік, і це дуже економить мені час в подальшому в підрахуванні. Якщо ж ви забуваєте записувати свої витрати кожного дня, поставте собі нагадування, що кожного вечора записувати свої витрати. І згодом вже не буде таких ситуацій, що ви не знаєте, куди поділися гроші, чи вони десь пропали. Знайома ситуація, так, коли ніби ти отримав дохід, а в кінці місяця дивишся і ти не розумієш, на що ти витрачаєш свої гроші. Інколи ти на відпочинок, чи там на заклади, чи там на каву витрачаєш стільки грошей, що Ти просто це вже в звичці не помічаєш, розумієш? Тому це дуже важливий момент. Наступний пункт. Я вважаю, що по витратах в кінці місяця також повинна бути таблиця. Тому у мене є таблиця, куди я в кінці місяця заходжу і переношу всі дані з аплікації з телефону безпосередньо в цю таблицю. І чітко по пунктах я бачу, скільки і на що я потратив певну суму грошей. Я дуже люблю це робити в Notion, тому що Notion – це по факту ціле середовище, де в мене знаходяться структуровані різні напрямки мого життя. І це дуже крута фіча, загалом аплікація, середовище, де ти можеш зберігати інформацію. Хто ще цим не користується, дуже рекомендую. Щодо даної таблиці, для кожного напрямку в нас є своє місце, і в кінці ми підводимо певний підсумок, скільки грошей ми витратили на місяць. І в тебе є чітке розуміння, скільки ти на початку заробив і скільки ти в кінці витратив. І згодом ти можеш внести певні корективи на наступний місяць по своїх витратах. Найкраще це все видно саме в кінці року, тому що ти розумієш, скільки грошей, яка сфера життя в тебе найбільше забирає. Ну і як бонус ще одну пораду додам, яка дуже спростила моє життя по фінансам. В кінці місяця я прогнозую витрати на наступний місяць. Це дуже допомагає мені мати чіткі фінансові очікування, на що мені треба відкласти, або якісь важливі покупки мають відбутися. Тому фінансові очікування на наступний місяць – це також дуже цікава і важлива річ, яку я застосовую в власному житті. Коротенький підсумок. Дуже важливо, щоб ваші місячні доходи були більшими, ніж витрати. Це дуже допоможе не мати проблем з фінансами. Я навіть вже не говорю про те, що вам треба позбутися будь-яких мікрокредитів і так далі, і так далі. Тобто всі кредитні ліміти мають бути закриті, і ви навіть не повинні ними користуватися, якщо ви хочете прагнути до фінансової грамотності, до фінансової якоїсь незалежності і так далі, і так далі. Тобто кредитні гроші ви повинні забути як такі. Треба жити по можливостям, не старатися здаватися кращими, ніж ви є на даний момент. Якщо вам також цікаво, щоб я показував, як я вибудовую власні проекти, як я вибудовую структуру свого життя в Notion, також давайте фідбек, я пропрацюю це питання і зроблю для вас окремий ролик. Ну а я вас, звичайно, міцно обнімаю, залишайте свою думку внизу, обов'язково лайк, підписка на канал, дзвіночок. До зустрічі!